А зараз хочу надати слово Володимиру Бондаренку, народному депутату, який тут в Києві допомагає нам відновити ТВі в себе в районі. Будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, огляньтесь довкола. Який красивий світ. Зелені кольори, фіолетові, червоні, жовті. Але я сьогодні хотів би поговорити в двох кольорах – чорному і білому. Ми і вони. І сьогодні перед цим вікопам'ятним вибором, який буде, ми можемо або зберегти державу, або втратити її. Ми хочемо, щоб в селі панував господар, фермер, а вони хочуть, щоб там латифундіст панував, щоб розорював тисячі гектарів, засівав технічними культурами. Ми хочемо, щоб у місті господарював середній бізнес, дрібний бізнес, щоб кожна людина мала заробіток, а вони хочуть, щоб ми стояли в чергах до заводів Ахметова, Фірташа і Коломойського. Ми хочемо, щоб наші діти вчилися рідною мовою, кожен, але щоб тут була українська державна мова. А вони хочуть загальнопонятний язик. Ми хочемо, щоб в нас були майдани, де люди висловлять свою думку, зустрінуться єдинодумці, українські патріоти, а вони хочуть одну буковку додати – майданс. Але змінити світогляд, змінити погляд на життя, танцюльками забити наші мізки. Вони хочуть, щоб ми були як ті мавпи, з закритими очима, з закритими вухами і з закритим ротом. Я хочу закликати вас, щоб ми усвідомлювали, канал ТВі відкриває нам очі, відкриває вуха і дає можливість донести слово до кожного, хто його зрозуміє, а хто не зрозуміє, розбереться. Я підтримую сьогоднішню акцію. Я буду робити все, і я думаю, що кожен патріот буде робити, щоб канал існував, щоб канал творив, щоб канал завойовував нові території, а не згортався, як шагренева шкіра, що вони задумали. Цю владу треба прогнати. Вона виновна у всіх наших бідах. Ця влада не повинна існувати після двадцять восьмого жовтня. За Україну, за нашу спільну волю. Дякую.